Огляд монети Республіки Танзанія 50 сенті 1989 року. Спочатку Танзанія була під німецьким контролем, як німецька Східна Африка, а після Першої світової війни перейшла під управління Великої Британії як мандатна територія. Британська колоніальна адміністрація ввела східноафриканський шилінг як офіційну валюту. Після здобуття незалежності у 1963 році Танзанія зберегла назву валюти шилінг, яка використовується й досі. Шилінг поділяється на 100 сенті, назва якого походить від слова цент, що теж нагадує західні валютні системи. Монета 50 сенті карбувалася у Великій Британії на монетному дворі у місті Лаланд-Різант зі сталі з нікелевим покриттям вагою 4 грами, діаметром 20,7 мм та товщиною 1,8 мм, тиражем близько 10 мільйонів. На аверсі монети зображено портрет Алі Хасана Мвіні, другого президента Об'єднаної Республіки Танзанія. Він народився у 1925 році і був президентом країни 10 років, з 1985 по 1995 рік. У період правління Мвіні Танзанія модернізувала систему використання власних природних ресурсів, зокрема нафти та алмазів, та традиційної галузі кави, бавовни, гвоздики та горіхів кешю. Він також відомий за реформами танзанійської економіки, змінивши соціалістичну модель на модель вільного підприємництва. Навколо профіля Мвіні по обидві боки зображено гілочки гвоздичного дерева. У верхній частині назва країни Танзанія, а в нижній рік емісії. На реверсі монети у центрі зображено саванського кролика, одного із найрозповсюдженіших тварин у Африці. Кролик у Танзанії – символ родючості, лагідності і народної мудрості. Зображений у народному фольклорі як хитрий, але добрий персонаж. Навколо кролика цифрами і прописом на мові суахілі номінал монети 50 центів.